Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер і трави, і води. Годину щасливо і в радості мить. Любіть у годину не води. Любіть Україну, міцні на яву, душневу свою Україну, красу її вічно живу і нову, і мову її солов'їну. Без братніх народів і садом рясним, сіяє вона над віками, Любіть Україну всім серцем своїм і всіми своїми ділами. У нас вона в світі єдина, одна в просторі в солодкому чарі. Вона у зірках і у вербах вона, і в кожному серця, ударі. У квітці, в тафіні, в єліхто вогнях, у пісні, у когні, у думі, в дитячій. У, у ніскі, в дівочих очах і в стязі бабуляному. Віднято гора живе у стежках і крови, у зойках, буків і у хвилях Дніпра, і в хмарах отих пурпурових. Громок, наче розвіяли страх чужинців в зелених мундирах. Бахне що в тьмі пробували на шлях до весілля і світлих, і щирих. Юначе, хай буде для неї твій сміх і сльози, і все до загину. Не можна любити народів других, коли ти не любиш країну. Дівчина, як небо її залуже, любить її кожну хвилину. Коха не любить не захоче тебе, коли ти не любиш в країну. Любіть труді, у коханні, в бою, як пісні, що лине за Всім серцем любіть Україну, свою і вічні ми будемо з нею. Любіть Україну, як сонце, любіть, як вітер і траву і води. Годину щасливою в радості в годину не буде. Любіть Україну во наяви, Кишневу свою Україну, красу її, вічно живу і нову. І мови її справді. Лені землі врага не буде супостата, а буде син, і буде мати, і будуть люди на землі. Слава Україні! І наші маленькі люди українські гарно вчилися, гарно читали, боролися за мир і подаруємо книжки, по яких дуже гарно буде вчитися в школі.